Так, квартира в ЖК Варшавський. Дуже стильна світла квартирка. Так, це вхідна зона. Шафки у нас для верхнього одягу. Переходимо відразу з зони кухні, вітальні. По кухні у нас шикарна барна стієчка з чотирма полубарними стільцями. Кухня, вбудований холодильник, посудомиєчка. А, тут місце для посудомиєчки. Варочна, духовка, витяжка, підсвіточка. Ось тут такі шафи, ось шухлядки для столових приборів. І переходимо ми до, звісно, світло, багато світла. Треки наші вімкнулись. Ось тут світло. Зона вітальні. І звідси ми йдемо в санвузол. І заходимо в такий шикарний санвузол. Що ми тут маємо? Ми тут маємо пральну машину, пару поличок і там схований бойлер. За дзеркалом теж є полички, місце для зберігання всіляких речей, зона душу, шикарний колір. Звідси ми потрапляємо в нашу спальню. Класна, стильна, світла спальня. Досить велике зручне ліжко, велика вмістка шафа, робоча зона. Можна телевізор повісити. Теж полички, кондиціонери. Гарний вид з вікна.
І зі спальні ми переходимо у нашу вітальню. Ось таку ми маємо прекрасну, красиву світлу квартирку ЖК Варшавський.